Тим часом Міжнародний суд ООН у Гаазі постановив, що поселенська політика Ізраїлю нібито порушує міжнародне право. Про це повідомила агенція Associated Press. У консультативному висновку суду йдеться, що розміщення поселенців на західному березі річки Йордан і в східному Єрусалимі начебто суперечить Женевській конвенції. Нагадаємо, що голова Міжнародного суду Наваф Салам – багаторічний противник існування ізраїльської держави. Як засвідчила громадська організація United Nations Watch, за час свого перебування в ООН Салам 210 разів голосував за осуд Ізраїлю.
А далі, друзі, будемо рухатися до нової теми, яка стосується того, що відбувається за океаном, Сполучені Штати Америки, Україна і наші відносини далі. Отже, президент Володимир Зеленський сьогодні планує зателефонувати кандидату у президенти США Дональду Трампу. Про це пише телеканал CNN. Журналісти зауважили, ця розмова стане першою після того, як 45-річний президент США залишив Білий дім. Ймовірно, вони обговорять ймовірну політику Трампа щодо війни в Україні, якщо він переможе на виборах у листопаді. Проте дата дзвінка не остаточна, адже графік республіканця надто часто змінюється.